Чекали, чекали і нарешті дочекалися. Топкова, яку ми робили ще на початку літа, ми її повністю реконструкція тут була. Все вирізали, заново все монтували. Котел залишився тільки єдине той, що і був, і бойлер залишився той, що і був. Все інше замінили на нове. Система водоочистки, вхідна група, колба одна, колба друга, ультрафіолетова лампа, соль, насосні групи на радіаторне опалення, насосні групи на теплу підлогу, нагрів бойлера і так далі. Але суть не в тому. Сьогодні ми приїхали і закінчили вже нарешті оцю історію. Оце ми дуже довго чекали, але дочекалися. Чекали, чекали і дочекались. Ось така конструкція Walraven. Все тепер попідписувано і чітко нічого там не відклеїться, не відпаде. Конструкція надійна, можна, до речі, ставити як в такому форматі, так і в такому. Або так, або так, на яку сторону подобається, на таку і ставимо. Ось таке завершення топкової. Кому цікаво, як вона виглядала раніше, там можна пошукати або завантажу заново. Ну, а кого цікавить якісний монтаж і якісні матеріали, звертаємося за посиланням в шапці профілю.